Вітаю усіх! Мене звати Кірка. І сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають. Презентували новий Skoda Elroq, українське виробництво бронемобілей та презентація нового бренду I C H X. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом. І дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на Зе Ес У, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. У центрі Праги презентували новий Skoda Elroq. Електричний кросовер приходить на заміну моделі Karoq і надійде в продаж за ціною від тридцяти трьох тисяч євро. Електромобіль Skoda Elroq – перша модель у новому фірмовому стилі Modern Solid. Кросовер зберігає гранчастий дизайн, проте у нього по-новому оформлена передня частина, двоповерхові діодні фари розділені чорною вставкою. Ззаду ж встановлені традиційні для Шкода ліхтарі. Кросовер Шкода збудований на електричній платформі ем і бі. У оздобленні салону Skoda Elroq використані матеріали, отримані шляхом вторинної переробки. Електрокросовер отримав вузький цифровий щиток приладів та великі тринадцятидюймові тачскрін мультимедіа, також є проєкція на лобове скло. Об'єм багажника Skoda Elroq становить чотириста сімдесят — тисяча п'ятсот вісімдесят літрів. Також у салоні є чимало відділень для дрібних речей з загальним об'ємом сорок вісім літрів. Зокрема, є бокс для задніх пасажирів, три відсіки в багажнику, спеціальний відсік для знаку аварійної зупинки та відділення з парасолькою в передніх дверях. Зі старту електрокросовер Skoda Elroq дві тисячі двадцять п'ять запропонують у трьох заднопривідних версіях. Elroq п'ятдесят, один мотор, сто сімдесят кінських сил, батарея на п'ятдесят п'ять кіловат на годину, запас ходу триста сімдесят кілометрів, дев'ять секунд до сотні, максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Elroq шістдесят, один мотор, двісті чотири кінських сил, батарея на шістдесят три кіловата на годину, запас ходу чотириста кілометрів, вісім з половиною секунди до сотні, максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Elroq вісімдесят п'ять, один мотор, двісті вісімдесят шість кінських сил, батарея на вісімдесят два кіловата на годину, запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів, шість і шість секунди до сотні, максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Пізніше з'явиться топовий повнопривідний електромобіль Skoda Elroq вісімдесят п'ять ікс з потужністю двісті дев'яносто дев'ять кінських сил. Швидка зарядка батареї електрокара на вісімдесят відсотків займає двадцять п'ять — двадцять вісім хвилин. Українське ТОВ НІКО СпецАвто відкрило новий напрямок діяльності – сертифіковане виробництво броньованих пікапів військового призначення. Спеціалізований пікап отримав назву Ніко.
Він розроблений як універсальна автомобільна платформа на базі цивільного Isuzu D-Max з панцированим захистом. За інформацією НІКО СпецАвто, вантажопідйомність пікапу НІКО становить тисяча сто кілограмів, що на тридцять п'ять відсотків перевищує вантажопідйомність аналогів у тому ж класі та ціновому діапазоні. Це дозволяє ефективно використовувати автомобіль для перевезень вантажів та виконання інших спеціалізованих завдань. Автомобіль також оснащений лебідкою із зусиллям сім тисяч шістсот двадцять кілограмів для підйому та буксирування на бездоріжжі. У Турині презентували моделі нового бренду I C H X. Він спеціалізуватиметься на випуску позашляховиків. Презентували дві моделі I C H X, проте вони не є абсолютно новими. Річ у тім, що під цим брендом в Італії збиратимуть китайські автомобілі, причому різних марок. Зокрема, новий I C H X K три – це Jetour T два від Chery. чотири цілих сім метрове авто відрізняється брутальним кутастим дизайном із широкою решіткою радіатора та роздутими крилами. У салоні встановлені цифровий щиток приладів і п'ятнадцять і шість дюймовий тачскрін. Позашляховик I C H X K три оснащений дволітровим бензиновим турбомотором на двісті сорок п'ять сил, а також семиступінчастим роботом із двома зчепленнями та повним приводом. Його кліренс становить двісті двадцять міліметрів. Ціна I C H X K три стартує з сорока восьми тисяч п'ятисот євро, причому авто матиме багату комплектацію. А от пікап I C H X K чотири – це рамний пікап G A C T дев'ять. п'ятитриметрове авто відрізняється нестандартним дизайном, а в його салоні встановлені портретний тачскрін. Дволітровий турбодизель потужністю сто шістдесят три кінських сил працює в парі з восьмиступінчастим автоматом і дозволяє буксирувати трьох з половиною тонний причіп. Компанія Bentley переглянула плани створення електромобілів. Тепер виробник розкішних автомобілів зосередиться на гібридних технологіях. Зміна позиції компанії пояснюється повільним поширенням електромобілів у люкс-сегменті. Ще в січні дві тисячі двадцятого року у Bentley були великі плани на електромобілі. До дві тисячі двадцять шостого року компанія хотіла продавати тільки гібриди або акумуляторні електромобілі, а до дві тисячі тридцятого року повністю перейти на електромобілі. Але з приходом нового керівника плани змінились. Електромобілі пішли на другий план, а основний акцент зміщений на гібриди. Компанія також розглядає можливість використання синтетичного палива, яке Porsche вже виробляє в невеликій кількості на експериментальному заводі в Чилі. Перший електромобіль Bentley з'явиться приблизно у дві тисячі двадцять шостому році, а на дороги вийде у дві тисячі двадцять сьомому році. Він не замінить наявні моделі, а стане новим доповненням до їхньої лінійки. Компанія, як і раніше, має намір перейти на повністю електричні автомобілі, але тепер вона називає метою середину дві тисячі тридцятих років.
Кросовер Mitsubishi Outlander четвертого покоління на європейському ринку отримав плагін-гібридну версію P H E V. Презентація моделі пройшла в Мадриді. Новий Mitsubishi Outlander P H E V став значно потужнішим. Його два і чотири літровий бензиновий мотор на сто тридцять шість сил працює разом із двома електромоторами – сто шістнадцятисильним переднім та сто тридцятишестисильним заднім. Сумарна віддача становить триста дві кінських сил, що дає змогу стартувати до ста кілометрів на годину за сім і дев'ять секунди. Водночас, завдяки батареї на двадцять дві і сім кіловата на годину, кросовер Mitsubishi здатен проїхати до вісімдесяти шести кілометрів в електричному режимі. Витрата пального у комбінованому циклі становить нуль вісім літри на сто кілометрів, а загальний запас ходу на бензині та електротязі вісімсот сорок чотири кілометри. Гібрид зовні майже не відрізняється від бензинового Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять чотири. Його видають лише особливі колісні диски діаметром вісімнадцять двадцять дюймів та написи P H E V на кузові. Салон Mitsubishi Outlander P H E V також не зазнав змін, хіба замість тахометра на цифровій панелі приладів з'явився індикатор роботи силової установки і встановлена нова акустика Yamaha. У США дебютував новий Ford Expedition п'ятого покоління. Великий рамний позашляховик вийде на ринок із двадцять четвертого жовтня за ціною від шістдесяти однієї тисячі семисот доларів. Новий Ford Expedition зберігає двооб'ємний силует із високим капотом. Широка решітка радіатора поєднується з крупними фарами та сіподібними ходовими вогнями. На вибір пропонують колеса діаметром від двадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Як і раніше, позашляховик Ford пропонують у стандартній та подовженій версіях. Також лінійку поповнив варіант Tremor із збільшеним кліренсом, посиленими бамперами і підніжками, захистом днища та позашляховими шинами. Салон Ford Expedition дві тисячі двадцять п'ять став сучаснішим. На передній панелі встановили двадцятичотирьохдюймовий віртуальний щиток приладів і тринадцятидвадюймовий тачскрін мультимедіа. Ще однією новинкою стала зсувна центральна консоль. Серед опцій з'явилася система напівавтономного руху Blue Cruise. Як і раніше, позашляховик пропонують у варіантах на сім та вісім місць. Двері багажника складаються із двох частин, причому нижня частина витримує до двохсот двадцяти п'яти кілограмів. Новий Ford Expedition зберіг три і п'ять літровий ві шість Twin Turbo EcoBoost, який пропонують у версіях на чотириста та чотириста сорок кінських сил. Залежно від версії, позашляховик може буксирувати причіп масою від три і два до чотири і три тонни. У парі з двигуном працює десятиступінчастий автомат. Повний привід доповнений знижувальною передачею. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року завод Volkswagen у польському місті Вржесня вперше запрацював повністю на сонячній енергії, видобутій власною сонячною електростанцією підприємства. На заводі у Вржесні, де виробляється фургон Volkswagen Crafter, тепер розташована одна з найбільших у Європі сонячних електростанцій.
На території в двадцять два гектари розмістилось двадцять п'ять тисяч сонячних модулів, що генерують до п'ятнадцять цілих дві десятих мегаватта енергії. Сонячна електростанція була побудована в два етапи. Перша секція була введена в експлуатацію в дві тисячі двадцять третьому році, а друга секція була нещодавно завершена в партнерстві з компанією Quanta Energy. Volkswagen Познань, що скорочена V W P, у партнерстві з Quanta Energy завершив другу фазу цього масштабного проєкту. У середньому сонячна електростанція покриватиме двадцять відсотків річних потреб заводу в електроенергії. Цей проєкт від W P є частиною стратегічного плану Volkswagen Group досягти кліматично нейтрального виробництва на всіх своїх виробничних майданчиках до дві тисячі сорокового року. Компанія використовує зелену енергію з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Volkswagen не збирається зупинятись на досягнутому. Автовиробник планує додати сонячну ферму потужністю три цілих одна десята мегаватт і систему на даху потужністю шість цілих п'ять десятих мегаватта, щоб збільшити свої потужності з використання поновлюваних джерел енергії. Вони також почали адміністративні процедури зі встановлення вітряних турбін. Компанія Caterpillar придумала інноваційний спосіб заряджати кар'єрні вантажівки під час роботи. На виставці MINExpo дві тисячі двадцять чотири у Лас-Вегасі компанія продемонструвала нову систему Cat Dynamic Energy Transfer, що скорочена D E T. Система D E T складається з трьох основних частин. Силовий модуль перетворює енергію з джерела живлення, щоб заряджати вантажівки. Потім є рейкова система для зарядки, яку можна переміщати і пристосовувати до різних планувань кар'єрів. Вона працює навіть на вигнутих дорогах. І нарешті на вантажівках встановлено передавальні важелі, які можуть бути розміщені з будь-якого боку і працювати з різними типами машин. Ця нова система працює як з повністю електричними, так і з гібридними кар'єрними вантажівками. Вона допомагає підприємствам економити гроші, скорочувати забруднення довкілля і виконувати більше роботи. Caterpillar також поєднує цю систему зарядки зі своєю технологією самокерованих вантажівок. Це не перший великий крок Caterpillar у галузі електричного видобутку. У дві тисячі двадцять другому році вони продемонстрували свою першу велику електричну кар'єрну вантажівку. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є у описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.